Друзі, всім привіт! Сьогодні їду заготовлювати е, новий очерет для моїх осмій. Вони працюють, закладають нове потомство. От. А для того, щоб їм було краще, комфортніше у мене, я поїду за новими трубочками, тому що старі поступово псуються і вони о, набагато краще селяться в нові будинки, так само, як і люди, відповідно. Тому наша задача їм створити гарні умови для проживання у нас в саду. Тому е, у мене вуличок, бачите, я зробив такий вуличок, і довжина трубочок у мене складає шістдесят сантиметрів. От, тому, відповідно, я поїду зараз, ну тут трошки більше по дашку, але шістдесят самі трубочки. От, для того, щоб було мені легше, я ось знайшов собі ящичок такий, бачите, по довжині якраз, який мені необхідний. І я приїду просто на ставочок і буду сюди очерет підганяти і нарізати сікатором. От така у мене сьогодні задача. Поїхали, покажу, як я це роблю. Так, друзі, приїхав я на ставочок. Саме головне в цьому ділі знайти гарний очерет. Тому що дивіться, от я йду, і тут повсюду такий тоненький-тоненький очерет. Такий нам не підходить. Нам потрібно максимально товстий, який тільки знайдете. Ото буде те, що треба. Чим товщий очерет, тим жирніші осмії будуть у вас літати, джмелики. От. Тому йдемо подалі. От бачите, тут очерет уже товщий. Товщий став. З собою я взяв коробку шаблон, в яку буду потрібного мені розміру вкладати очерет. І сікатор. До речі, похвастаюсь, мій новий сікатор акумуляторний. Вперше я таку штуку собі завів. Нереально крута річ. Я дуже задоволений, тому що руки вже просто не, від... не витримують. Різати, обрізати і собі, і людям. Тому завів собі такий інструмент. Так, ну ось тут уже я дивлюсь. Непоганий очерет. Дивіться, вже такий, ну не з палець поки що, але вже, вже більш-менш. Але є тут іще товщий. Головне знайти самий товстий очерет. Ось тут гарний. Ось тут гарний є, бачу. У, які тут очерети. Які тут очерети ростуть. Дивіться, там у воді взагалі. Взагалі дуже гарно заготовлювати цей очерет взимку, коли можна по льоду прийти, зайти куди завгодно. От, отут взагалі дивіться, який бомбезний. Товстий. Так, ну що, розпочинаємо. Розпочинаємо нашу бурхливу діяльність. Очеретяну. <laughs> Спочатку я просто на, нарізаю довгих, викидаю на відкриту місцевість, а потім будемо вже різати безпосередньо в коробку. Все, тепер можна різати прямо в коробку. Але дивіться ще який момент. Дуже важливо, щоб коліно, коліно було по центру, оце колінце. Тобто треба максимально різати, вибирати від е, коліна до коліна. Е, якщо у вас буде просто е, сквозна трубка, то осмія буде заселяти її в останню чергу, тому що їй треба буде будувати додаткову стінку. А так вона залазить в кінець, знаходить перемичку цю і починає працювати від неї. От. Якщо ж тут буде гуляти вітер, їй буде погано. Вона цю трубочку вибере, замаже, але в самому кінці, коли вже не буде інших варіантів. Тому я завжди роблю, щоб коліно було по центру, от, і беру максимально довгі. От мені треба по шістдесят, тобто я вибираю такі очеретини, щоб можна було от ці шістдесят сантиметрів від коліна до коліна. І центральне коліно обов'язково має залишитися. От, дивіться, от по цій трубочці якраз, от бачите, від коліна до коліна, ось вона. Тому я зрізаю тут і тут. Але дивіться, яка ще є проблемка. Коли ти ріжеш сікатором, края оці всі заламуються, це теж погано. От. Краще, щоб вони не заламувались. Як це зробити? Я раніше робив таким чином. Привозив великі снопи додому, сідав і болгаркою акуратно нарізав, тоді вони не ламаються. От. Але сьогодні мені ліньки це робити, от, тому роблю, роблю так. Але краще робити це болгаркою, от, або чимось таким е- швидко, ну, коротше, ви зрозуміли, що як типу болгарки можна, щоб гровером, наприклад, можна поставити насадочку туди і дзик-дзик-дзик-дзик нарізати. Це буде краще. От. Ну, в принципі, якби вони будуть селитися, ну, нехай вони з краю не будуть селитися, але отут цю частину вони заселять. Тому отака от порада ще є.
Ще така порада буде, якщо е, почнете якийсь проєктувати вулик, е, проєктуйте його відповідно того очерету, до якого у вас є доступ. Тобто, е, враховуючи оцей центральний, е, центральне коліно, яке має залишитися, очерет може бути у вас не дуже довгий, тому ви спочатку наріжте очерету, очерету і е, подивіться, яка довжина у вас, ну, реально є. От, тому що шістдесят сантиметрів це доволі, ну, складно знайти очерет такого розміру. Тому, можливо, вуличок треба робити трошки менший. От, відповідно до того матеріалу, який у вас є. Взагалі можна зробити ще е, вулик з просто взяти дошку, насверлити там отворів певної такої, ну, дев'ять-вісім міліметрів. Довгеньких таких, ну хоча б там десять-п'ятнадцять сантиметрів, ну скільки сверло є вже. І в принципі це теж дуже класний вулик для них. От у мене зараз взагалі осмії заселилися в металевих трубках. Просто лежали металеві трубки, і вони туди вже заселилися. Коротше, скажені істоти. Тому е, є різні, різні способи. Тобто вони заселяють будь-яку, будь-який отвір, все, що знайдуть, де можна поселитися. От. А щодо очерету, от є така порада. Дивіться, який очерет у вас є, от, в наявності на вашому десь ставочку. І такої довжини потім робіть якийсь для них вулик. Ну, це якщо хочеться. А якщо ні, то просто можна отак от зробити снопик, замотати, не знаю, скотчем, чим завгодно, і ви отримаєте вже для них гарне гніздо. І навіть якщо у вас немає е, поки що там сім'ї осмій, то якщо ви зробите такий е, вуличок і поцепите в себе десь біля, біля дашка якогось, то якщо вони десь поблизу є, вони обов'язково прилетять і заселяться. Тому що вони в постійному пошуку нового житла для своїх, для свого потомства, для своїх майбутніх бджілок осмій. Робота кипить. Кипить робота. <laughs> Будуть гарні хатки для осмій.
Все, вже упрів. Фу, трохи неповний ящик набрав. О, дуже жарко сьогодні. Прямо аномально жарко. Так що їдемо назад. Пакувати у вулика наші нові трубочки. Так, ми на місці. Будемо запихувати наші трубочки в наш вулик. Мінус конструкції такого вулика в тому, що я вже багато разів сюди підкладаю трубочки, а вони з часом просідають і просідають. І велике навантаження йде, тому що вони запаковують туди і землю, і, коротше, комахи, вони всі там всередині е, роблять вагу, яка значно більша від самого, ну, від ваги самих трубочок, тому воно починає просідати. Я сюди вже багато разів підкладав. От. І е, якщо будете робити, не, не, не повторюйте такої помилочки невеличкої, от, а робіть е, не таку велику, невелике таке місце для цих труб. Або робити треба якісь перемички. Тобто, якби отут була дерев'яна перемичка, тут, і тоді навантаження значно менше. Якщо ящик залишити просто біля, біля них з цими трубочками, <laughs> вони їх всі запакують, я вам точно кажу. От, вони знайдуть, де залізти, як залізти. І, коротше, все, що тільки можна, вони запакують. Отакі от вони тваринки істоти. Так що, друзі, не зволікайте, йдіть, заготовлюйте трубочки і селіть у себе цих корисних комах. Ну, на сьогодні все. Пальчик до Говерли. Всім до зустрічі.